Красуні, усім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Makareena. І сьогодні ми будемо з вами виконувати невеличкий комплекс на поставу, так, проти сутулості. Для цього тренування вам треба лише килимок, зручне місце і водичка, кому потрібно. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і на мій Інстаграм, щоб не пропускати нові відео. Тож, красуні, будемо розпочинати з такого розігрівчику нашого плечового та грудного поясів. Полетіли! Починаємо виконувати ось такі кругові рухи назад одним плечем. Так? Ми зараз зосередились тільки на одній стороні і на видосі максимально, по максимальній амплітуді я тягну плечико назад. Звісно, я не розвертаюсь, тобто два плеча у мене вперед. 20 разочків ми вже зробили з вами 10, 9 і прям прожимаємо, відчуваємо, як шийні м'язи тягнуться. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, закінчили і змінюємо положення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З видохом на кожен раз. 9, 10 і останній. 10, 9, 8. Супер, 7. Відчуваємо, як зводиться наша лопатка, приводиться до плеча. 3, 2, 1. Супер, дівчата, закінчили. Відслідкуйте зараз своє положення, як хочеться тримати вже лопатки разом і спинку більш рівніше. І ми їдемо працювати далі саме вже більше зі спинкою. Ми будемо округлювати і випрямлятись. Дві ручки в мене будуть лопатки зводитися разом. Так? Округлили ручки на рівні наших грудей. І випрямились, звели лопаточки. 20 разочків. Поїхали. 1. Видих. 2. Зібрали. 3. Зібрали. Супер. 4. 5. Добре, тримаємо на рівні. 6 і 7. І добре. 8. 9. І ще 10 разочків. Дівчата, вам, напевно, цікаво, чому це я не даю вам такі типові звичайні гіперекстензії, так, зведення, як люблять показувати всі в інтернеті, начебто на поставу. Так, хочу сказати вам більше, що ці вправи тільки погіршать положення вашої постави, бо ви будете закачувати вже порушене неправильне положення дівчат. Тому я не раджу розпочинати тренування з цих вправ. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про поставу, роботу з сутулістю, приходьте, будь ласка, на мої проекти, там ми все виконуємо правильно. А цю вправу ми з вами вже закінчили виконання і переходимо до останньої вправи. Ми будемо виконувати ось такі кругові оберти двома ручками назад і робити точку фіксації позаду. 1, 2. Максимально розтягуємо грудні м'язи, приводимо лопатку до хребта, не поспішайте. 2, 3 і 4 і 5 і 6. Добре, 7, 8. Максимально рухаємося, лопатка до хребта, видих. 9 і 10. Добре, повернусь іншим боком. Дівчата, обов'язково слідкуйте, щоб амплітуда і лівої, і правої ручки у вас була однакова. 11, 12, приводимо лопаточки разом. 13, 14, 15, 5 разочків ще зводимо лопатки до хребта, приводимо. 7, 15, максимальна амплітуда, точка стоп, максимальна амплітуда, точка стоп, 19 і 20. Супер красуні в цьому положенні, будь ласка, ручки за голову. Підборіддя тягнемо до нашого тіла, округлюємо і шийний відділ, і грудний відділ. Видихаємо, красуні, і розпрямляємо ще один такий прокрутик, робимо плечики назад. Відчуйте, будь ласка, як ви вже зараз вільніше почуваєтесь, як вам хочеться звести лопаточки, грудну клітку вперед і йти підкорювати цей світ. Цих трьох вправ для щоденного виконання вже достатньо. І буде дуже класно, якщо ви будете повторювати кожного дня ось ці три вправи. Тоді у вас покращиться і постава, і дихання, і випираючий животик ви теж пропрацюєте. Але якщо бажаєте, для кращого ефекту можете виконати ще 2-3 кола цих вправ. Красуні, я вам дякую за це тренування. Не забувайте поставити лайк, написати комент, мені дуже цінно буде почитати ваш фідбек. Ну і бажаю вам прекрасного, гарного дня, сяйте, а ми побачимось з вами в наступних тренуваннях. Усім пока-пока!